У Лозовій пройти медогляд стало дорожче. Якщо раніше пройти медобстеження коштувало близько трьохсот гривень, то зараз процедура вийде в майже сімсот. Лікарі пояснили, з першого жовтня в Україні почали діяти нові правила ведення медоглядів, затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я. Тепер перелік обстежень поповнився новими дослідженнями.
Входить туди клінічний аналіз крові, добавився, клінічна кров розвернута, клінічний аналіз сечі, далі аналіз на цукор крові обов'язково став, раніше ми цього не робили. Добавляються такі обстеження, як кардіограма, такі обстеження, як вимірювання артеріального тиску. Раніше цим займалися сімейні лікарі, тепер все це ну, іменно включили в цей огляд.
До списку спеціалістів, до яких має звернутися працівник, додали і лікаря-психіатра. Медики підкреслюють, оголошена вартість профмедогляду є лише орієнтовною, оскільки деякі процедури роблять не частіше одного разу на рік чи навіть на п'ять років.
От, наприклад, повара, то вони комісію свою проходять раз в півроку. Якщо вчителя, то раз в рік. Но їм психіатри треба тільки один раз на п'ять років.
Під час профмедогляду також обов'язковим стало базове щеплення. Невакцинованим працівникам не зможуть видати медичну карту із заключенням. Результати досліджень тепер будуть вносити в єдину електронну систему охорони здоров'я.